Личаківська. На цій вулиці в робітників халепа. На українців і турків дали 4 пари лівих рукавиць. Тому, мабуть, і робота йде не так, як хотілося б. Личаківську мали відкрити ще минулої суботи.
Компанія «Інженер», яка слідкує за якістю робіт, от, і вони компанію «Онур» заставили деякі види робіт переробляти.
Зокрема, перекладали трамвайні колії, а отже затрималися з прокладанням рейок. На це робітники витратять щонайменше 2 тижні. Затримка із плиткою на тротуари. Постачальники досі не привезли обіцяного перекриття на хідники. А скажіть, а скільки вже хоч половина бруківки покладено?
Більше половина. Більше половина.
А до якого числа плануєте справитись?
Плануємо до суботи.
Але десь, я думаю, за тижнів два мав би відновитися рух транспорту по вулиці Личаківській.
Городоцька. Більшість робіт зроблено. Не докладено частину бруківки біля церкви Анни, а ще зовсім не зроблені тротуари.
Хотілося б, щоб швидше. Ну, самі розумієте, рух транспорту паралізований в місті.
Дуже незручно добиратись.
Тому що дорогу перекрили наразі, у нас тут коледж, і тяжко добиратися, бо тому що туди маршрутки повертають, тут дуже великі пробки.
Просто.
У Львівавтодорі обіцяють, якомога швидше хочуть відкрити дві ділянки – Озаркевича і Ярослава Мудрого. Олег Береза пояснює, затрималася з ремонтом, тому що в останній момент запланували кільце, яке мало б замкнути Городоцьку і Шевченка.
По контракту вони би мали це здати до кінця листопада.
Зелена. Цю вулицю мали відремонтувати ще до 1 вересня. Нині сюди стягнули купу техніки. Не бракує і робітників. Щоправда, не всі при роботі. Кажуть, чекають, поки привезуть асфальт.
Будемо починати, а там будемо бачити, як вони там закерують, не знаю.
А що кажуть за графіком, коли б мали закінчити?
Не знаю, вони ж, мабуть, самі не знають.
Найтихіші ремонтні роботи тривають на проспекті Свободи. У центрі міста техніка стоїть, а робітників треба пошукати. Не дорога, а суцільний форт Буаяр. Хто перестрибнув, той перейшов.
Я думаю, що до зими, до грудня місяця ми зможемо її також закінчити від вулиці Городоцької до вулиці Гнатюка.
Пан Любомир викладає студентам Львівської політехніки, як великі фірми мали б організовувати такі масштабні роботи.
Але в таких роботах повинен бути чіткий графік і повинна бути круглодобова робота. Значить, а щоб була круглодобова, повинен бути інтерес. За радянських часів такі роботи велися і вдень, і вночі, і було преміально акордна оплата.
У Львівавтодорі кажуть, штрафи за затримки ремонтів передбачені. Утім, турецького підрядника штрафувати не хочуть. Самі ж затягнули з першою частиною оплати. Боргує перед підрядниками і Київ. Тож нині посадовці обережні з крайніми термінами виконання робіт. Проте натякають, до 1 грудня у Львові недороблених робіт вистачатиме. Лілія Лисенко, Назарій Пархомик, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.